Шановні користувачі, в новій версії Art-Zvit Pro оновлено податкову декларацію з П Д В. Оновлена форма декларації починає застосовуватися з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, тобто починаючи зі звітування за серпень дві тисячі двадцять третього року. Але сама форма декларації залишилася незмінною. Натискаємо кнопку «Створити». Чар-код звіту нуль двісті сто двадцять п'ять. У вікні створення звіту за потреби встановлюємо період, за який створюємо декларацію, вибираємо звіт та відповідні додатки. При створенні декларації головний звіт автоматично підтягуються дані щодо податкових накладних та розрахунків коригувань, зареєстрованих в Є Р П Н за той же період, що й створений звіт. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.